Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Джерела передають, донька Залужного таки на фронті і на її рахунку вже безліч успішних військових операцій. За даними різних джерел, місце її знаходження точно невідоме. Вона не виконує завдання на нулі, проте бере активну участь у діяльності свого сектору. Військові та командири вже її прозвали Леді Яструб. Вона дуже і дуже схожа на свого батька. Сам Залужний категорично це забороняв. Воно і зрозуміло, важелі впливу в разі чого на самого главкома. Таким особам не бажано бути на фронті, але є велика ймовірність полону. Але попри всі накази, вони роблять те ж саме, що і її тато. Філігранно допомагає знищувати ворогів. У той же час у мережі вчора з'явилася інформація, що син Сирського Антон, можливо, за кордоном, хоча він військовозобов'язаний. Різні пріоритети у генералів, саме тому Сирський і не спішить бути командувачем. Надто багато протиріч у його біографії. Народ не зрозуміє. В той же час дідо Інгвар пише: порозмовляв я знову через півроку з всіма знайомими забубіками на кшталт майбутніх виборів. Ну що вам сказати, перше, те, що вони ніколи не проголосують за попередню владу, навіть і не треба казати. Друге, те, що вони ще раз проголосують за зрадників, не дивлячись на все, що він накоїв, десь 2/3 сказали. То що нас чека? Скоріше за все, компроміси, прізвище того компромісу Залужний, за якого то й голосувати у другому турі трохи більше половини опитаних зебілів. Якщо з ЗЮ щось трапить, в'язниця, наприклад, так звані порохоботи теж згодні для чистоти іспиту, ви теж знайомих запитайте. Чи знає про такий розклад саме ЗЮ? Звичайно, знає, тому і намагається задвинути Залужного, якого знають та поважають за кордоном, який ще не з ким не посварився. Принаймні, я не чув про таке. Ну а якщо ще подивитися на те, що майбутнє країни пов'язано з НАТО, то хто, не як людина, яка у контакті з НАТО постійно знає, що треба для вступу. Бо мені здалося, що текст Вільнюса саме під це і прописали виконання стандарти, які вже є ОСУ і у цивільному житті. Як я і писав, десь півроку тому, нічого не змінилося. Залужний набирає оберти, роблячи свою справу. Зю звуком Юнекс 87 падає додолу збитим льотчиком. Знайомий термін, чи не тому він намагається причепити його до іншого, щоб самому не отримати. Але ж бумеранг він такий і намагається тягнути його. Іде звичайна передвиборча боротьба, де один ще й не починав і, може, навіть не планував, а другий вже зубами гризе. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.